На пішохідному переході автомобіль збив восьмирічного хлопчика. Він у відділенні інтенсивної терапії дитячої обласної лікарні. Стан постраждалого медики оцінюють як важкий. У хлопчика подвійний перелом щелепи. Дитині вже зробили операцію. Нагадаємо, аварія сталася вчора вдень на перехресті вулиць Карла Маркса та Лебединського. У ситуації розбирався наш репортер Роман Гах.
Саме на тому пішохідному переході, який знаходиться за моєю спиною на перехресті вулиць Карла Маркса та Лебединського, за даними міського ДАІ, автомобіль збив восьмирічного хлопчика.
Водієм автомобіля Міцубісі було скоєно наїзд на пішохода, на хлопчика, який перетинав проїзну частину по пішохідному переході. Внаслідок даної дорожньо-транспортної пригоди він отримав тілесні ушкодження і був доставлений до реанімаційного відділення Вінницької обласної дитячої клінічної лікарні. На місці пригоди водій надав першу необхідну медичну допомогу. Згідно пояснень тих людей, які знаходились на місці скоєння дорожньо-транспортної пригоди, вони засвідчують факт того, що даний хлопчик перебігав, не переходив, а перебігав проїзну частину по пішохідному переходу на дозволений зелений колір світофора. Тому водій повинен був, згідно правил дорожнього руху, приближаючись до пішохідного переходу, вжити заходів щодо зупинки транспортного засобу і надання переваги для руху пішоходам. Відповідальність буде нести згідно Кримінального кодексу.
Були проведені рентгенологічні знімки, було встановлення після проведення КТ, що в дитини наявний подвійний перелом нижньої щелепи з обох сторін. На даний момент стан дитини важкий, без погіршення, стабільний. Дитині проводиться оперативне втручання з приводу постановки пластин та шинування нижньої щелепи.
Чи є загроза життя?
На даний момент загрози для його життя немає.
Роман Гах, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.